Свідчення очевидців голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього – це глибоко зворушливі й трагічні розповіді, які відкривають масштаби штучного голоду, організованого сталінським режимом для придушення українського народу. Радянська влада, як і в ті часи знаходила спосіб упокорити українців, так і зараз її послідовувачі Радянського Союзу із Росії намагаються знищити наш незламний незалежний український народ. Та ніколи у них це не вийде. Свідчення про Голодомор. Історія однієї сім'ї. Усі свідчення зібрані вчителями, працівниками будинку культури, здобувачами освіти Зорянської школи за період з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Свідчення Лисечка Миколи Яковича, другого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження, народився в селі Чумаки Томаківського району, проживав у Зорі, похований на Зорянському кладовищі. Ті роки я пам'ятаю, як зараз. Був дорослий, сімнадцять років, батько був на службі в армії, я був за старшого. Працював на своїй землі, щоб забезпечити нашу багатодітну родину. Окрім мене ще було четверо дітей. Дуже страшний час був. Не врожай, але основна причина – все забирала влада. В колгоспи ніхто не хотів іти, тому відбирали все – скот, інвентар, зерно, все, що потрапляло під руку. Приходили місцеві активісти і не жаліли нікого. Ніяких документів нам не показували, поводили себе як бандити, брали усе, що подобалося чи потрапляло на око. У нас забрали все, що знайшли. У льоху в ніші ми з мамою заховали два мішки картоплі, закопали глибоко, все одно знайшли і забрали. Мама дуже плакала щовечора, коли ми просили їсти. Козу зарізали та заховали, щоб не забрали. Їли тухле м'ясо, варили кістки, бульйон заправляли буряковим листям, яке брали на полях. Їсти дуже хотілося, тому їли все. Пам'ятаю, як мама приховала муку в снігу, але й там знайшли і забрали. До нас тричі приходили. Забирали все, що бачили, до горошинки, навіть речі. Ми їли все, що могли. Ховрахів виливали, горобців драли зі стріх. Мама щавель дикий і лободу сікла, і варила суп та пекла оладки на залізному бруску, без олії. Від голоду помирали сусіди, знайомі. З початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року батько служив в армії, а мама почала уже пухнути з голоду, написали батькові листа. Якось він приїхав у відпустку і привіз свій армійський пайок. Їли маленькими порціями. Мама почала підійматися. Батько був винахідливим, зробив запаси якоїсь їжі, ховали її під стріхою та в березі ставка під деревом.
Та все ж померла молодша сестра. До кожної крихти хліба відношуся бережливо, згадуючи той страшний голодомор.
Свідчення Тимошкової Любови Михайлівни, дівоче прізвище Бойко Тимофієва, уродженки Миколаївської області, Новобузького району, села Миколаївки два. Проживала у селі Зоря, похована на кладовищі села Зоря. У нашій сім'ї у тисяча дев'ятсот тридцять другому році було шестеро дітей. Мама дуже хворіла, тато разом з сусідом купили сівалку. Запрягши конячину обробляли обидва земельні наділи, разом збирали врожай і ділили його на кожного їдока з сімей. Молодь зразу вступила до колгоспу, а тато відмовився вступати. Тому нас вигнали з хати, забравши все збіжжя, і ми залишились на вулиці безпритульні. Просились до сусідів, та не всі нас хотіли брати до себе, бо наша сім'я була великою, шість дітей, та й боялися прихистити непокірних, бо наражалися потрапити в немилість влади. Ночували у сінниках, у родичів, знайомих. Мама померла зразу ж, в кінці тисяча дев'ятсот тридцять другого. А в тата було хворе серце. Він не витримав поневірянь, помер згодом влітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Залишились ми сиротами. Мене, як найменшу, мені було шість чи сім років, бо втратили свідоцтво про народження, взяла на виховання бездітна сім'я Тимофєєва Михайла Івановича. Тож я не знаю дати свого народження. Завдяки цьому я вижила, а мої братик та сестрички Оляна, Анна, Лідія, Ніна, Федот, мабуть, померли від голоду. Їх ніхто не взяв у селі, і вони вирішили йти до міст шукати кращої долі. Люди бачили декого з них у різних містах пухлими від голоду, а згодом чутки про них і взагалі зникли. Коли підросла, намагалася розшукати моїх рідних сестричок та братика, та ніякої інформації про них не дізналася. Вони були старшими, тому знали, де мене прихистили. Мабуть, вони померли, бо ніхто не повернувся в село, не відшукав мене. Мої нові батьки не могли допомогти усім, бо всі б померли, так мені пояснювали. Людей у той час померло дуже багато. Хто був у колгоспах, тим давали пайки. Великий штучний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років забрав життя не менше третини жителів села. У кожній родині були ті, які померли від голоду.
Свідчення Медяник Ганни Леонтіївни, нуль сьомого нуль третього тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження, уродженка села Петрівка Томаківського району.
Жила в Зорі, похована на Зорянському кладовищі. Тоді був неврожай, який ще й забирала влада. Відбирали все, що виростили в городі. Одного місцевого активіста пам'ятаю, його прізвище Шавло. Люди ховали харчі, і наша сім'я теж, в стінах, в огороді, в стрісі, але забирали все, все знаходили. Люди не хотіли йти в колгоспи та були змушені, щоб хоч якось прогодувати дітей. Їли все, що бачили, листя різали, корінці на муку мололи, ховрахів їли, горобців, мерзлу картоплю і курай. До нас, як прийшли забирати все, заставляли, щоб батько йшов до колгоспу. Він утік і скитався декілька років, а нас з мамою, п'ять дітей, вигнали з хати. Мама нав'язала нам вузлики кожному з одежкою та провізією, але навіть їх відібрали у нас. Жили по людях, голодували, їли все, що могли. Брат Петро, три роки, помер з голоду. Дуже просив у мами їсточки. Батько тоді вернувся в Миколаївку, село за п'ять кілометрів від Зорі, і забрав нас.
Весь світ має знати, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років був системним злочином радянського режиму, спрямованим на знищення українського народу і його культури. Свідчення жителів села Зоря Нікопольського району Дніпропетровської області відображають масштаб людських страждань, жорстокість репресій та безжальність радянського режиму, трагедію та непроминущу пам'ять про цю трагедію, яку потрібно зберігати і передавати наступним поколінням. На сучасному етапі Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, продовжує політику агресії проти України, застосовуючи воєнні методи – вбивства, шантаж, знищення українського народу та його здобутків. Знову намагається завадити розвитку демократії, зламати нашу волю та позбавити незалежності. Необхідність збереження історичної пам'яті про цю трагедію є ключовою для усвідомлення минулого і недопущення повторення подібних злочинів. Враховуючи сучасні геополітичні реалії, важливо чітко усвідомлювати, що боротьба за незалежність і цілісність України актуальна і продовжується, продовжується століттями. Пам'ять та історична правда мають стати засобом об'єднання українського народу у боротьбі за свою свободу і демократію.